Вітаю на телеканалі С Т В. З вами Вікторія Шульська. І сьогодні ми вас познайомимо з старшим лейтенантом служби цивільного захисту Дмитром Гриневичем. Дмитре, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про себе, скільки ви років вже в професії? Чим ви займаєтесь, в якій частині служите?
Професія вже близько десяти років. На даний час я тимчасово виконуючий обов'язки начальника одинадцятої Д П Р Ч один Д П Р З. Розпочинав я свій службовий, службовий шлях з другої частини пожежним рятувальником. Змінив декілька посад і зараз я на посаді тимчасово виконуючого обов'язки начальника частини.
Чим ви займаєтесь, які ваші обов'язки?
В обов'язки входить, так як я начальник частини, це відповідальність за весь підрозділ, за весь особовий склад, який в моєму підпорядкуванні. Під час викликів я так само виїжджаю на, з хлопцями на пожежі, надзвичайні ситуації, являюся керівником гасіння пожежі і керую вже безпосередньо на пожежі.
Чому ви обрали цю професію?
Ще з дитинства мені подобалася професія. Я бачив декілька разів, як працюють пожежники, їхня мужність, їхня сміливість. І з дитинства мені це подобалося і вирішив в майбутньому стати пожежником.
Можете розповісти ваш шлях від е, отого хлопчика, який хотів стати пожежником, до вже пожежника?
У мене брат е, служив теж в пожежній частині, пожежним рятувальником. Я до, до нього неодноразово приїжджав на роботу, дивився, хлопці працюють, чим займаються, намагався там з ними щось подивитись, мені було цікаво. Відтоді я вирішив, що точно буду пожежником, намагався стати ним і став.
Ви пам'ятаєте свій перший виїзд на пожежу?
Так, чудово пам'ятаю, мені ще було дев'ятнадцять років, молодий. Перший виїзд на пожежу в місті горів приватний будинок. До приїзду на пожежу дуже хвилювання було. До кінця я не розумів, де я знаходжуся. Але вже по приїзду якось були задачі, виконували задачі, і це хвилювання вже ставало на другий план якось.
А після першої пожежі вже зменшилось хвилювання чи так само залишилось?
Коли приїжджаєш на пожежу, вже хвилювання, ну, не, не до хвилювання, ти вже виконуєш свою роботу, намагаєшся допомогти людям, якщо якісь травмовані, намагаєшся їм надати допомогу і зробити на пожежі все так, щоб було менше якихось збитків людям, менше горя людям.
Розкажіть, будь ласка, як змінилась ваша робота з початком повномасштабного вторгнення?
Дуже змінилося, тому що раніше у нас як були пожежі, були Д Т П, якісь ліквідації таких невеликих надзвичайних ситуацій, а під час початку війни ми стикнулися з тим, що ми до цього ніколи не бачили. Після ракетних обстрілів ми приїжджали на місце і ми бачили це вперше. Руйнування дуже багато будинків, багато постраждалих, І це дуже тяжко саме емоційно.
Можете описати випадок, який запам'ятався найбільше, який був найбільш складним?
Ну, складних випадків багато, за десять років їх дуже багато, але під час війни останній ворожий обстріл, під час прибуття на адресу ми побачили дуже велике руйнування будинків, їх було близько більше десяти, мабуть. Спочатку ми пошук людей зробили, після чого вже приступили до гасіння пожежі. Велика навантаженість була, тому що водойом був далеко, але, в принципі, все згуртовано було, і ми справились зі своєю роботою, все зробили добре.
У вашій роботі у вас бувають моменти страху, коли ви боїтеся?
Страх він є завжди. Я думаю, що це в кожній людини, так само і в нас, ми не відлічаємось від звичайної людини. Так, страх є, але цей страх, вже ж попередньо казав, коли приїжджаєш на виклик, він якось йде на другий план, і ти за нього забуваєш і виконуєш свою роботу.
Що вас мотивує і підтримує у складні моменти?
Підтримує, в принципі, це моя, мої хлопці, які виїжджають зі мною на пожежу, мене дуже підтримують, і підтримує це моя сім'я, яка за мене постійно думає, коли під час десь я на виклику, і мотивація є, щоб я приїхав додому і їх обійняв.
Що б ви хотіли, щоб люди знали про вашу професію?
Ну, те, що ми виконуємо свою роботу, ми стараємось допомогти людям, постійно займаємося, підтримуємо фізичну, фізичний наш стан, психологічний стан. Ми постійно двадцять чотири на сім ми на зв'язку і готові допомогти.
Чи був у вашій практиці випадок, коли ви, вам доводилось рятувати людину?
Так, був неодноразово. Одне з, це я ще був пожежним рятувальником. Була пожежа в квартирі в місті. Ми приїхали, провели розвідку. За інформацією, в квартирі знаходилась бабуся. Ми зайшли в квартиру, знайшли вже без свідомості, евакуювали на свіже повітря, надали першу домедичну допомогу, і до приїзду вже медиків вона прийшла в свідомість. І неї забрали медики, і з нею все було добре.
Чи були в неї якісь слова, чи вона вам щось сказала?
В той момент ні, але там через пару днів приходили неї не родичі і дуже нам були вдячні за допомогу, що ми врятували їхню бабусю.
Ось ви їздите на багато викликів. Як реагують люди, коли ви приїжджаєте на допомогу?
Є люди, що навпаки там нас чекають і з нетерпінням, і по приїзду вони дуже раді, що ми приїхали, щоб ми змогли допомогти їм. Є люди, які якось так рівно приїхали, де й приїхали, але більшість того, що це люди, які нас бачать, вони, їхні думки нарешті приїхали, вони зараз допоможуть нам.
Як взагалі ви відчуваєте підтримку людей? Як вона відчувається?
Підтримка людей, да, це дуже важливо, тому що по приїзду, коли вони навіть після пожежі, нам вдячність від людей, це так само психологічно нас більше стимулює до виконання роботи.
Можете, будь ласка, розповісти, якими рисами повинен володіти рятувальник?
Повинен мати фізичну підготовку, психологічну підготовку.
Наскільки важлива командна робота у вашій роботі?
Командна робота дуже важлива в нашій роботі, тому що ми виїжджаємо на пожежі відділенням, караулом, наприклад, моя команда. Ми довіряємо один одному життя, і ми знаємо, що за спиною в мене є людина, яка в будь-яку хвилину може і підсказати, і допомогти.
Як ваша родина ставиться до вашої професії?
Родина дуже підтримує мене за мою професію. Дуже тяжко, особливо в даний час, тому що багато викликів, і це і вночі можна, можуть телефонний дзвінок, встав, побіг. Щоб не родина, не родинна підтримка, я думаю, було б, може, по-другому. Завдяки їм я, в мене є стимул до чого йти і стимул допомагати людям.
Чи важко поєднувати професію і особисте життя?
В даний час так важко, тому що мало приділяється уваги родині, так як дуже багато роботи, дуже багато викликів. Але стараємося, будь-яка хвилина – це давати родині все, що, все, що можу в свій вільний час.
Чим ви взагалі займаєтесь у вільний від роботи час?
Вільний від роботи час – це є якісь прогулянки, якісь заняття з родиною, аби їм приділити більше часу.
Про що ви мрієте?
На даний час в кожного українця, так само і в мене, це одна єдина, щоб завершилась наша війна, щоб небо було спокійним і щоб люди проживали у спокої і мирі.
За що ви найбільше любите свою роботу?
За мій колектив, який всьому допомагає, всьому підказує. І це команда, яку приходиш на роботу і хочеш ти на роботу. За колектив, за відношення до нас, за відношення людей до нас.
Робота рятувальника пов'язана з великою кількістю викликів. Що вас тримає у своїй професії попри ці виклики?
Тримає, що дуже багато викликів, але є смисл в цьому, в цій професії, що ти даєш допомогу людям і хочеться допомагати людям. І робити все, щоб їх менше було якихось надзвичайних ситуацій.
Як ви ставитесь до того, що вашу професію рятувальники називають героями без зброї?
Ну, себе я не вважаю героєм. Я вважаю героєм це наші хлопці-дівчата, які стоять на передовій, наші Збройні Сили України, це наші герої. Ми виконуємо нашу роботу, допомагаємо людям, все, що від нас потрібно, ми це все робимо.
Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у наступних випусках.